Привіт, малята! Давайте разом виконаємо пальчикову гімнастику "Сніговик". Уважно слухайте, дивіться та повторюйте рухи за мною. Зажурився сніговик. Незабаром новий рік. Всі у гості підуть на свято. А мені ось тут стояти. Не сумуйте, сніговик. І у тебе буде свято. Новорічна ніч юрбою ми зустрінемо з тобою. Мав, як мріяв сніговик, незабутній новий рік. Молодці, малята! Давайте повторимо ще раз. Зажурився сніговик. Незабаром новий рік. Всі у гості підуть на свято. А мені ось тут стояти. Не сумуйте, сніговик. І у тебе буде свято. Новорічна ніч юрбою ми зустрінемо з тобою. Мав, як мріяв сніговик, незабутній новий рік. Молодці, малята, до нових зустрічей!